Устим Кармалюк – загадкова і легендарна постать українського селянина. Він був керівником повстанського руху на Поділлі проти національного і соціального гніту. Його неодноразово заарештовувала російська влада, засуджувала до фізичних покарань, ув'язнень та заслання до Сибіру. Народився Устим в селі Головчинці Подільської губернії, зараз село Кармалюкове Вінницької області, в кріпацькій родині. Був роботящим юнаком, але непокірним. Образ безстрашного Кармалюка як борця проти російського кріпосницького і самодержавного гніту розміщений у творах Тараса Шевченка, Миколи Костомарова, Марка Вовчка та в роботах багатьох інших українських письменників. Ім'я Устима Кармалюка стоїть поряд з ім'ям майже міфічного Олекси Довбуша. Він один з тих, хто заперечив думку про український народ як народ інертний, пригнічений, нездатний до бунту. Ще за життя про нього складали легенди і пісні.